Доброго дня, шановні. Ось мої гарбузи на верхатурі тут. Прийшла подивитися. І що я побачила, зараз вам покажу, бо треба десь стати, залізти в гарбузи. Оце зараз лізу і покажу вам, що тут у мене твориться. Подивіться. Подивіться, які страшилки. Бачите? Ну, я тут маю гостинець для них. Зараз я почну пирскати, вони всі поховаються під листочки. Але це страшне. Це один приїхав чоловік і каже: ой, вони в тебе хворі, гарбузи, тому що вони періодично отам он є, отут, бачите, вони як налітають. Отам я подивилась, бачите, листочки поїдені. Кажу, це не хвороба, оце, це поїли їх. Не хочеться хімію використовувати, але в мене є ото таке, ось, три в одному. Ну, але що, тут потравила, вони залишаються. Я ж не хочу травити багато. Ну, тут їм дам трошки поїсти, попити дам їм, закусити. От хочеться вам показати, яке скупчення. Ось, подивіться. Бачите? Це навіть говорити не можна, бо вони зараз почнуть розповзатися. Ось зараз я пирсну. Дивіться, що робиться. Бачите? Ось. Зараз продовжу. О-о-о. Бачите? Оце таке. Трошечки їм дам пити. Ну, все, бувайте.